Вітаю! Ти дивишся відео, яке детально розповість тобі про перспективи здобуття вищої освіти у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, а саме в навчально-науковому інституті української філології та соціальних комунікацій. Зараз тут навчаються більше ніж 500 студентів – бакалаври, спеціалісти, магістри. Це творчі, харизматичні, талановиті і цікаві люди. Викладачі і студенти – це справжня родина. Розпочнемо знайомство із найголовнішою людиною у нашій сім'ї – директором Інституту української філології та соціальних комунікацій Ігорем Погрібним.
Слово зброя, лине слоган. Ми словесники від Бога, вчителі і видавці, журналісти й літмитці, українська ми когорта. Ми філфак, лунає гордо. Навчання – це робота все ж таки. А як і будь-яка робота, тут не завжди тільки приємні речі, а потрібно інколи зібрати волю в кулак, зосередитися, не поспати ніч, а то й не одну ніч, і все ж таки досягти якогось результату. Якщо хочеш досягти хорошого результату, потрібно працювати наполегливо і багато. Як правило, в мене двері не зачиняються, тому що будь-які проблеми, які виникають, і не тільки з навчанням, студенти, ну, мені так здається, я хочу в це вірити, що вони завжди знають, куди прийти. От, і всі проблеми, які виникають, всі їх можна вирішити.
Добрий день, Ігоре Івановичу. Можете допомогти?
Я б їм порадив не помилитися, обрати саме ту спеціальність, той напрям підготовки, до якого в них лежить серце. Тоді буде простіше, легше, приємніше і навчатися, ну і потім себе ж знаходити в житті, реалізувати в житті. От, тому це найперше, що хотілося б врахувати. Ну і враховували при виборі спеціальності напрям підготовки, ну навіть починаючи від вибору вузу, оскільки зараз потрібно абітурієнту виставляти у заявах певну там пріоритетність <clears throat> вибору навчального закладу, я все-таки радив би обирати пріоритетність вишу не за ознакою столичності або ще якоїсь там розкрученості. Ну, по-різному можна характеризувати сьогоднішній стан вищої освіти в Україні, але не забувати про те, що ми сьогодні живемо у такий час, ну, високих інформаційних технологій. І те, що ми знаходимося, ну, по-перше, недалеко від столичного міста, від Києва, це одне. Інше, що ми, ну, повністю інформаційно пов'язані з усіма провідними навчальними закладами, з усіма установами, з якими ми співпрацюємо. Це сьогодні елементарно ми здійснюємо такий контакт, або ж запрошуючи, приїжджають фахівці до нас і проводять різні <clears throat> зустрічі, тренінги і таке інше. Ну і по-друге, Інша форма роботи – це все ж таки те, що ну, навіть за допомогою електронних засобів, ті ж таки відеоконференції чи скайп-конференції, які ми проводимо і успішно це здійснюємо, тому ніякої відірваності і ознаки провінційності у нас немає. А те, що в нас залишилась все ж таки традиція уважного ставлення, ну, опіки, турботи, ну, найперше, мабуть, найточніше слово все-таки турботи про кожного студента, от у наших викладачів це ще залишилося. Науково-викладацькі кадри найвищої кваліфікації. Практично всі викладачі, які працюють на наших кафедрах, це працівники найвищої кваліфікації, кандидати наук, доктори наук, професори, доценти. Матеріально-технічна база, прекрасна радіостудія, телестудія, три комп'ютерні класи, які у нас є. Ну і, звичайно, ті викладачі уважні, чуйні, турботливі, які чекають на тебе і готові співпрацювати з тобою протягом усього періоду навчання.
Окрім якісних професійних знань, які ти отримуєш під час навчання, ти зможеш й насолодитися справжнім студентським життям. У навчально-науковому інституті української філології та соціальних комунікацій шанують традиції, щороку влаштовуючи День інституту на природі. Там викладачі і студенти разом готують кашу на вогнищі, беруть участь у конкурсах і вікторинах і просто весело проводять час. Отже, якщо ти хочеш стати частиною нашої дружньої родини, звертайся за адресою, вказаною на екрані.